Ось так виглядають паростки молодого хмелю. Те, що я вам говорила в попередньому відео. Але це потрібно буквально збирати дуже швидко, тому що він переростає і стає старий і вже не такий смачний. Тому користуйтесь. Можна в морозилку кинути. Буде на зиму така смакота. Ось купила пеларгонію, купила кактуси. Кактуси поставлю в квітку. Зараз буду пересаджувати пеларгонію у донечку. Ще білого кольору купила пеларгонію. І так, закінчила займатися балконом. Ось так він виглядає. Це треба в іншу сторону. Ксюша. Тут у мене кактуси. Повісила сюди. Мальва. Здається, це мальва. Тут пеларгонія в мене. І якісь квіти. Не знаю, як вони називаються точно. Також пеларгонія. І з цієї сторони також. Дуже класне це ліжко. Ой, не ліжко, а крісло. Сюди. Щось побачила. Ось так. Ось так. Ось у мене ось такий бубен висить. Вітряк. Літак. Це ріпакове поле, дивіться. Зараз буде ще щось летіти. Бачите, два гелікоптери. Слухайте, який страшний звук. Мабуть, в іншу сторону полетів.
Звертається. Моя шуна. Сьогодні прекрасне сонечко. Мені потрібно оприскати квіти, тому що сонечко. Я дуже люблю з квітами гратися, дуже люблю. Воно це капець. Це зверху треба підлити їх. Що зверху ці квіти висячі. Ось так. Папороть, до речі, в мене дуже добре прижилася. Дуже добре. Дуже класно. З лісу. Просто з лісу, представляєте, папороть. І зараз мені треба ще ось тут. Тут, до речі, в мене клітка висить з кактусами. Але я не знаю, щось воно в мене трішечки як під... А чому воно в мене так викривилося, я не поняла. Ось криво наче. Що так треба? Трошки криво. Ні? Короче. Кактуси треба теж попирскати трішки. Кактуси. А як же? Також прийняться тут папороть. Ця папороть ніби як вже не прийнялася, але я її поставила більше до тіньку, може вона прийде. Ну, але не факт, не факт. Така гарна пеларгонія. Така в мене романтика на балконі. Сиджу, закуталася в плед і думаю про прекрасне.
Трішечки світла і вже так романтично. Зараз я в чудовому місці, недалеко від Кракова. А знову ж багато природи, так як я люблю. Буду ходити дуже багато, тому що в планах на це літо ходити, ходити, бігати, займатися спортом, тому що потрібно, я дуже люблю ходити, дуже люблю бігати і розумію, що впереді на мене чекає дуже багато подорожей, і саме на це літо я планую багато-багато відпочивати в плані спорту. Тому що той рік я була дуже сильно сфокусована на покупці машини. Я хотіла працювати, працювати і тільки працювати. А вже цей період, коли я вже здійснила свою мрію, мені хочеться подорожувати, ходити по горам, по гарним місцям. Можливо, в Словакію поїду або в Чехію. Ось так, ось так. Але наступна мрія в мене покупка будинку. Неймовірна краса тут. Але чомусь я не. Трава така зелена-зелена. Прекрасні гори. Зелено. Травень місяць. Травичка як диван. Диван — це на польській мові ковёр. Ковёр — це на російській, на українській зараз забула. Коврик, коврик. Ліс. Така, типу, цивілізації. Люди відпочивають, проводять час. Бачите, можна навіть вогнисько запалити.
Może będę zdrowa, może
Качечки гарні. Попалися десь тут в кущах. Ми їх рушити не будемо, пройдемо.
Знаходиться ось такий ліс. Молодесенькі листочки випустили. Ось яке гарне коріння. Пагінчики, як вони мені подобаються. Молодесенькі. Коротше, в планах на найвищу гору Польщі дійти. Риси, здається, називається, не пам'ятаю точно. Або Риси, або є ще одна така гора, також дуже високо знаходиться, тому що Риси — це для більш таких альпіністів досвідчених. Плющ зацепився за дерево такими своїми зубчиками і ніяк не відпустить. Плететься по дереву. Ось теж вверх, вверх, вверх. Така називається Раба. Гарні пагони скали, я на них зациклилась від сосни йдуть такі молоді паростки. Дивіться, як гарно плющ плететься. Такі роблять позначки, садять дерева в честь якоїсь людини, яка померла. І таких дерев тут багато, до речі. Бачите, також позначка. Морозиво ванільне.
На паркінгу зайці. Представляєте? Я зараз в машині сиджу. Це то прикол. Якщо вийти до них. Це справжні зайці. Не бояться? Дивіться, зовсім не бояться.